Святий і Великий піст – це час віднови. Це час віднови внутрішнього стану, умертвлення зовнішніх і внутрішніх наших похотей. І цей довший період, який ми намагаємося стримуватися від їжі, поставити собі за ціль щось досягнути. Але Свята Церква, знаючи людську неміч і похитність, ставить нам сьогодні, у святу неділю, чесний і животворящий хрест, як стимул, як знак того, до чого ми прямуємо. У сьогоднішньому Євангелії Ісус Христос до нас звертається. Хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме свій хрест і йде слідом за мною. Свята Неділя хоче показати і пригадати нам, якою ціною і якою любов'ю ми куплені. Хоче пригадати нам, як ми, як християни, маємо стреміти у часі посту, коли нам опускаються руки, коли ніби на початку перших днів тижня в нас є стимул до боротьби, в нас є стимул до стримання різних поривів тілесних, але опускаються руки, коли, коли не бачимо нашої цілі. А цією ціллю є хресне знамення, знак перемоги над смертю.
Коли ми вдивляємося у Спасителя, який з великої любові до нас постраждав і хоче нас запросити: візьми і піди слідом за мною. Деколи нам здається, коли чуємо уривки євангельські, що так просто взяти свій хрест, свої немочі і піти слідом за Ісусом. І є внутрішній голос, який деколи може кричати. Легко сказати: Бог, ти ж всемогутній, а я людина. Дорогі у Христі, ми настільки вкушені гріхом, що деколи забуваємо за ту любов. І сьогоднішня Христопоклінна неділя хоче пригадати нам ціль нашої подорожі, нашого паломництва, до якого ми подорожуємо. Так як паломники, котрі подорожують до відпустового місця, маючи силу йти один день, два, а потім утомлюються. Через спеку сонця хочемо присісти під деревом і насититися прохолодою. У цю прохолоду, у цю силу, натхнення до духовної боротьби дає нам хрест, який є знаком перемоги. Знаємо з історії царі, князі, які йшли завойовувати міста, походи, коли верталися назад до міста, то перед царем несли титули, знамена перемоги, щоб показати могутню славу того царя. Люди кричали славу, а затим в'їжджав у місто цар, де тішився своїми здобутками разом зі своїми підданими. Подібно і Господь наш Ісус Христос, як знамено своєї перемоги над смертю, всередині Великого посту показує нам знамено, берло, Знак свого царювання, перемоги над смертю. І хоче нас підкріпити тим, ніби показати, що ми не самі, що ми є люблені, що тим деревом життя, в якій ми можемо черпати радість і прохолоду, є хресне знамення, яке ми сьогодні величаво оспівуємо і почитаємо. Хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме свій хрест і йде слідом за мною. Як важко деколи нам у світській метушні задуматися і взяти. Його не потрібно шукати. Христос не каже: шукайте Христа. Він є біля нас. Він хоче допомогти нам. Він хоче нас розрадити. Він хоче зцілити тими ранами нас і дати нам ту благодать, яку виливають Його рани. Нам просто треба взяти хрест і йти слідом за Ісусом. Взяти свої турботи, немочі житейські і довіритися Йому. Христос хоче побачити нашу довіру до Нього. Чи насправді ми Йому довіряємо? Чи візьмемо той хрест, який Він нам дарує, і йдемо за Ним. Деколи ми говоримо собі, що Господь для нас здав дуже важкий хрест, і ми не можемо його нести. А насправді Бог дає людині стільки, скільки вона може прийняти. Наскільки ми сьогодні можемо у славі прийняти Бога у своє серце, у свою родину, домівку і разом з усіма прочанами, які крокують паломництвом посту до великого Воскресіння Христового, можемо помогти один одному, підбадьорити. Чоловік дружину, дружина чоловіка у важких обставинах життя. Нашим завданням як християн вміти допомагати, підняти, носіть тягарі один одного.
Одна сім'я в часі Другої світової війни тікала з селища, тому що селище спалили. Маючи троє діточок, батько бере на руки одну дитину, мати бере другу, а найстаршого кажуть, щоб йшов із за ним. І в ранню зиму, не маючи взуття, босі біжать, тікають, потребують захистку. І старший син каже до батька: «Батьку, змучився, холодно мені у ноги». Щоб полегшити то біль страждання сім'ї, батько каже до дитини, до сина: «Тобі буде легше йти разом з нами, коли ти будеш ставати у мої сліди». Взяти хрест і йти слідом за Ісуса. Йти Його слідами, якими Він проходив цю земну мандрівку. Уподібнився до нас, крім гріха. В сьогоднішньому апостольському читанні ми чули, що немає архієрея, який би не співчував нашим немочам. Дорогі у Христі, Свята Церква перед наші очі ставить животворний хрест Господній, щоб ми, є доньки і сини, могли черпати ту благодать, щоб, дивлячись на знамено перемоги над смертю, черпали силу, мали орієнтир і йти далі і прямувати, слідувати до Христового Воскресіння. На протязі тижня вдивляймося, просімо любові, мудрості, терпеливості і відваги взяти хрест і йти слідом за Ісусом. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святе Воскресіння Твоє величаємо і славимо. Амінь. Слава Ісусу Христу!